Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо двохкомпонентну акустичну систему від компанії JVC, модель CS-JS600. Динаміка розміром 16 см, постачається в фірмовій упаковці комплект. Давайте розглянемо комплектацію його. В комплекті у нас інструкція з гарантійним талоном. Тут у нас дроти підключення, монтажний комплект. Два твіттера, високочастотні динаміки, ось такий мають вигляд. Також в комплекті додаткові чаші для монтажу і два низькочастотні динаміки. Динаміки з пластиковими решітками, ось такий мають вигляд. Інший динамік абсолютно ідентичний. Номінальна потужність даних динаміків заявлена 30 Вт, пікова 300 Вт. Підключення стандартне, плюсова, мінусова клема, кошик штампований зі сталі, дифузор з поліпропілену. Інший динамік абсолютно ідентичний. Чутливість у даних динаміків заявлена 90 дБ, опір мають 4 Ом. Ось така комплектація даних динаміків. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.